Привіт, друзі! Сьогодні буде максимально короткий огляд ось такого наборчику інструментів від Interpool на 46 елементів. Ось такому красивому кейсові. Є в наявності ось такі красиві у нас головки на викрутку. Самі головочки від 14 до 4. Сама викрутка, тріщоточка і наборчик подовжувача, щоб за боком крутити. Ну, в залежності від ситуації, що потрібно. Ціна такого набору від 350 до 550 гривень. Все, звичайно, залежить від того, в якому магазині його заказувати. Скажу так, по ціні плюс 350-550 гривень, це на теперішній час зовсім невеликі гроші. Якість метала слабенька. Тобто, якщо ви десь щось трохи вдома будете підкручувати, буде нормально. Але якщо ви на постійній основі десь щось робите, я не впевнений, що його буде достатньо, тому що метал сам по собі досить таки ще м'якенький. Що можна ще додати? Ну, більше нічого. Тому вдячний вам за увагу. Дякую, що подивилися на це відео. Також було би цікаво почути від вас якісь певні коментарі. Можливо, вас щось цікавить по якійсь конкретній тематиці золота або техніка. Дякую за увагу.